Вітаю вас, дорогі глядачі! Мамина школа знову на каналі Т Т Б. У цій передачі ми продовжуємо долучати наших діток до активного способу життя. Зокрема, виховуємо юного танцюриста. В останні роки популярність танців виросла стрімко. І вже не важливо, що тому посприяло – численні шоу із серії «Танцюють всі» або феєричні номери, які можна побачити на конкурсах танців. Без сумнівів, багато батьків з ранніх років пропагують танці дітям, прагнуть зацікавити їх цим. Але що самі батьки знають про таке навчання? Коли, куди і навіщо? Мама другокласниці Любов Палій підтримує захоплення доньки уже не один рік. Перед тим, як віддати дитину до секції, все добре обдумала.
Займаються вони, звичайно, другий рік підряд українськими народними танцями у школі. Крім того, вона ще четвертий рік вже навчається бальним танцям.
Що це дає доньці? Адже для дівчинки це дуже важливо.
Це фізичний розвиток і культурний, перш за все.
З якого віку краще віддавати дитину у школу танців? Досвідчені хореографи стверджують, що вікових обмежень в танцях майже немає. Хоча і принцип «чим раніше, тим краще» теж не зовсім підходить. Так, дворічним малятам ще рано регулярно займатися танцями. Вони тільки освоюють стать, починають координувати рухи ніг, рук і тіла. До того ж, таким діткам поки важко зрозуміти педагога і правильно виконати навіть самі прості танцювальні рухи. Отже, оптимальний вік для початку навчання – п'ять років, кажуть фахівці. П'ятирічки вже легко орієнтуються, володіють тілом, розуміють пояснення. Що ти сьогодні будеш виконувати?
Танець солохи.
Танець солохи. А давно вже займаєшся?
Так.
Скільки часу?
Пару місяців.
Пару місяців. Тобі подобається?
Так.
А чим тобі подобається хореографія і танці?
Ми там бігаємо, стрибаємо. Дуже мені подобається.
Давно займаєшся танцями?
Ну, бо я ще з садочку почав бальними танцями. Але пізніше пішов, але займаюся в школі ритмікою.
А що це для тебе дає? Наскільки важливо це для тебе?
Не знаю. Мені не дуже подобається, але це треба. Інколи мені цікаво і може бути добре.
Я дуже хочу бути танцюристкою.
А що хочеш танцювати?
Джайв, ча-ча-ча.
Ну, я думаю, воно мені пригодиться в майбутньому. Ну, та й може десь буду танцювати.
Ми підготували сьогодні два танця. Перший – це гуцульський танець, а другий ми будемо танцювати веснянку. Зовсім не важко, тільки треба, тільки треба слухатись музику, і тоді буде ритм, і все буде добре.
А швидко навчились?
Ми, ми швидко навчилися.
У мене в житті танці на першому місці, бо це дає цікавість, е, е, якби, ще задоволення. І від того дівчина стає дуже гарно, танцює дуже. Ми танцюємо всім класом, зараз виступаємо. Народні танці, але декілька дітей з нашого класу ще ходять на, та, на бальні танці.
Як підібрати школу танців? У першу чергу важливо визначитися із типом танців – народний, спортивний або бальний. Часто вибирають самі батьки, керуючись власними уподобаннями та мріями. Такий підхід вважається не зовсім правильним. Саме тому спочатку потрібно вибрати таку школу, де б викладалося відразу кілька різновидів танців. Ще кілька важливих критеріїв – комфортні умови для уроків, вміння хореографа захопити дітей, працювати з дівчатками і з хлопчиками. З чого починаються заняття? Звичайно, з хореографії. Викладаючи танці дітям, педагог вчить їх насамперед володіти тілом. Саме тому не дивуйтеся, якщо на перших порах дітвору будуть лише вчити піднімати і опускати плечі, руки, ноги, робити найпростіші скоординовані дії, кажуть фахівці.
Я вже сім років займаюся.
Сім років, то, можливо, ти мрієш стати танцюристкою?
Це моє хобі.
Хобі, так? А що танцюєш?
Я танцюю взагалі-то бальні танці, але і народні мені теж подобаються. Я б радила скоріш йти на танці. Це розвиває м'язи, пам'ять.
І що ви танцюєте, це ваше хобі, і ви зразу получаєте здоров'я. Треба не боятися лише і слухати музику. Все, музика вам все підкаже.
На мою думку, варто займатися танцями, щоб е, отримати задоволення. Бо танці, е, танцювати це дуже весело.
Е, я то, теж танцюю і ну, я б радила, щоб вони були Ну, як скоріш прийшли на танці, вони там дуже цікаво, весело. Ну, вчителька нас вчить, і ми танцюємо, і ми, нам дуже подобається виступати.
Вальс, ча-ча-ча і джайв.
А в майбутньому ким хочеш стати?
В майбутньому хочу стати лікарем.
Лікарем? А танці якось пов'язуєш з майбутнім, чи це просто хобі?
Ні, мені саме більше подобається танці, але хочеться стати лікарем. Танцями треба займатися, щоб не був на спині горбик, треба рівно стояти.
Я б порадила наполегливо, пер, перше всього це наполегливість. Якщо ти хочеш, то ти, ти зможеш. Навчитись зовсім не тяжко.
Це і весело, і для здоров'я корисно. Мені танці приносять щастя.
І, певно, ще й з друзями спілкуєшся?
Так.
Молодець.
Я ще ходжу на сучасні танці.
Якщо почав займатися танцями, не потрібно зупинятися на цьому.
Чи варто навчати дитину модним танцям, хіп-хопу, модерну? Тут важливо стежити за дитиною, а не за модою. Якщо малюк сором'язливий, погано йде на контакт з однолітками, то йому краще спочатку зайнятися вивченням бальних танців, які більш плавні, неквапливі. Якщо ж малюк рухливий, непосидючий, йому подобаються швидкі рухи, то хіп-хоп може йому підійде. Активність танцю дозволить знизити гіперактивність дитини, направить її в потрібне правильне русло. Переваг у занять танцями дуже багато, але для того, щоб дитина відчула їх повною мірою, важливо продумано підійти до вибору стилю танцю і школи. Ну а далі батькам залишається лише спостерігати, як підкорює глядачів їх невгамовне маля.
З настанням весни у батьків дошкільнят з'являється ще більше турбот. І ось з'являється ще один серйозний привід для занепокоєння. Як би не просидіти весь рік на лікарняних. Тут виникає цілком логічне запитання, як же вберегти дитину від інфекцій і чи можливий дитячий садок без хвороб.
Часто буває, що в два-два з половиною роки діти йдуть до садочку, вони попадають в цей імунологічний криз і вони дійсно починають хворіти. Но вони починають хворіти ще з одної причини, тому що вдома був один мікроклімат, удома були свої мікроорганізми, які давали батьки, дідусі, бабусі, тобто те оточення материнське, а дітки прийшли до садочка, де йде своє, тобто кожна дитина приходить зі своїм мікро, мікрофлорою, зі своїм готовим набором мікроорганізмів. І, відповідно, перехрещуючись, зустрічаючись, дітки обмінюються, відповідно, починають захворювати. Ну, знову ж таки, це не треба лякатися, це є варіант норми. Тому що той орган, який тренується, А імунна система тренується таким чином, коли вона зустрічається з мікроорганізмами, коли вона починає боротися з цими мікроорганізмами, вона відповідно міцніша. І тому взагалі в світі вважають, що десять-дванадцять разів на рік, коли дитина хворіє, але не важко хворіє, це мова йде про неважкі захворювання, то це є варіант норми. От, звичайно, хочеться, щоб дитина не хворіла. Для того треба вести здоровий спосіб життя, насамперед батькам. Так, далі, привчати до цього здорового способу життя і своїх діток. Це мається на увазі кожний ранок починати з ранкової зарядки. Чи багато ви знаєте в оточенні своїх знайомих, які разом з дітками от такого малюсенького віку, два з половиною-три рочки, роблять ранкову зарядку? Чи багато ви знаєте таких батьків, які от таку погоду гуляють своїми дітьми на дворі? А це є варіант загартовування, це є варіант тренування імунної системи.
Як зазначають педіатри, всі ці віруси та інфекції – це тренування і розвиток імунітету вашої дитини. А імунітет, закладений в цьому віці, це основа здоров'я на все життя. Тим більше, з віком незнайомих вірусів для дитини буде ставати все менше, і хворіти малюк теж буде все рідше. Головне – здоровий спосіб життя.
Харчування. Як ми харчуємо своїх діток? Як правило, неправильно ми харчуємо. Ми беремо напівфабрикати, ми годуємо наших дітей не тим, що ми приготували щойно тепленьким, там, вирощеним бабусею, там, з свіжим молочком і так далі. Як правило, ми користуємося тим, що у нас є в наших магазинах, в наших супермаркетах. А ця їжа не завжди підходить для дитини. Тобто їжа повинна бути здоровою. Здоровий спосіб життя і харчування – це дві такі основні, ну, два таких кита основних, на яких і формується наша імунна система.
Також важливо вводити в раціон дитини додаткові вітаміни ще взимку. Обираючи корисні елементи для свого малюка, обов'язково зверніться до лікаря-імунолога, який допоможе обрати ідеальний комплекс саме для вашої дитини.
На сьогодні спеціалісти використовують такий термін, як рецидивуючі респіраторні інфекції. Він дещо приємніший на слух і, можливо, ми, суспільство, заставимо, використовуючи такий термін, до цього і лояльніше ставитися. Тобто не завжди хвороба легка, респіраторна вірусна інфекція потребує лікування і не завжди потребує такого гіперболізованого ставлення до неї з боку батьків. Безумовно, ми істоти суспільні, ми будемо жити в соціумі. І чим швидше дитина звикне до соціуму, по-перше, вона соціалізується як особистість, а по-друге, чим швидше вона звикне до цього мікрооточення бактеріального, вірусного, грибкового, тим для неї краще. Тому що, ну, я не відкрию, мабуть, вам секрету, ви знаєте, що ті дітки, які не ходять до садочка, вони приходять до школи, вони починають точно так само, з такою самою частотою хворіти. Тобто проходить оце процес адаптації, це звикання.
І тому не варто, очевидно, відмовлятися від садочка, тому що дитина чим менше, вона тим краще пристосовується, тим легше пристосовується, навіть в плані чисто психологічному. Тому, очевидно, не варто відмовлятися. Хоча, звичайно, є діти, які, можливо, мають вроджені якісь проблеми з імунітетом. Там треба підходити вже індивідуально після консультації з імунологом.
Не зайвим буде і привчити малюка до загартовування. І обов'язково навчіть дитину стежити за собою. Також добре б навчити дитя самостійно надягати і знімати верхній одяг. Тоді під час прогулянки малюку не доведеться чекати своєї черги у виховательки і перегріватися.
Колективний імунітет визначається дуже багатьма чинниками. Це і екологія, це і те ставлення суспільства сьогодні до вакцинопрофілактики, до імунопрофілактики. Колективний імунітет – це те, що ми використовуємо на сьогодні дуже багато лікарських середників там, де їх не потрібно. От дуже часто молоді мами зловживають ліками. При найменшій нежиті, при найменшому підвищенні температури відразу приймаються противірусні препарати, приймаються протижарознижуючі препарати, антибактеріальні препарати. Розумієте, це все впливає на створення колективного імунітету і, відповідно, на стан імунної системи власної дитини. От коли, дивіться, ми їдемо з гірки на санчатах, і раптом посеред гірки є якийсь там трамплін. Що робиться? Ми міняємо траєкторію. Точно так само імунна система. Якщо вона зустрічається з вірусом, вона розігналась, вона починає працювати на те, щоб цей вірус побороти, а ми раптом знижуємо гарячку, даємо противірусні препарати, вона не завершує своєї дії. І захист до цього вірусу у цієї дитини не виробляється. Тобто тут треба дуже, ну скажімо, делікатно підходити до лікування оцих респіраторних захворювань, якими дійсно наші діти в дев'яносто дев'яти відсотках і хворіють. Ті випадки, які там один-два відсотки, коли вони дійсно важко хворіють, це є випадки, які мають лікувати лікарі. От. Ну, а все решту ми повинні все-таки більше віддавати перевагу народним методам лікування. От. Ну, звичайно, під контролем лікарів.
Сподіваємось, наші прості поради допоможуть вам легко подолати цей досить важкий період. І не забувайте, навіть якщо ваш малюк і захворіє раз другий, в цьому немає нічого страшного і ні в якому разі не варто впадати в паніку і звертатись до антибіотиків. Саме так і формується імунітет на все життя, тому краще просто допомогти організму впоратися і стати сильнішим.
А тепер про пустушки. Багато мам вдячні цьому виробу. Незважаючи на це, останнім часом все більше фахівців налаштовані проти них.
Невропатологи і стоматологи – це двоє основних людей, які мають достатньо серйозні аргументи. З ними не можна не, не згодитися. Слід мамі пам'ятати, перш за все, що м, пустушка, навіть якщо тривале його перебування або постійне, скажімо так, перебування в роті, воно зменшує об'єм поступлення інформації дитини до його мозку, до його головки. Вона вже, скажімо так, акцентує увагу на пустушці, і вона менше буде розвиватися. Ну, стверджують наші невропатологи, я повністю з тим згідна. Його треба використовувати фактично в певних дуже необхідних моментах. А постійне перебування цього не потрібно навіть дитині раннього віку, тобто дитині перших місяців життя.
Команда маминої школи вирішила зібрати як факти, так і міфи про соски-пустушки. Так що ви зможете сформувати свою власну думку і вирішити – пустушка – друг чи ворог для вашої дитини. Адже, як відомо, у всякої медалі дві сторони.
Сама активна потреба в пустушках виникла тоді, коли мами почали дуже рано працювати, коли декретна відпустка три місяці було дитині і закінчувалася, і мама мусила йти на роботу. І насправді так активно не завжди батьки використовували пустушку. І зараз є вже велика частина батьків, молодих таких завзятих, які стараються взагалі не знайомити дитину з пустушкою, дитина не п'є з бутилочки, дуже рано починає пити з ложечки, і ці діти дуже швидко самостійно починають їсти і гарно п'ють з кружки, дуже швидко вчаться. Тобто це є міф, що дитина насправді не може рости без пустушки. Є окремі випадки, коли, можливо, дитина попала в лікарню, після того була дуже знервована, або дитина народилася з підвищенням рівнем збудливості, знервованості, або якісь інші сімейні обставини. Тоді, коли легше дати пустушку, чим, наприклад, давати дитині, ну, стільки плакати і ще більше її знервовувати. І тому хочеться сказати, що це скоріше мають бути винятки, чим те, що батьки таке от, ну, зазвичай там чуть-чуть дитина поплакала і вже дають пустушку. От, тому що якщо дитина звикає до пустушки, батьки зустрічаються через два роки з наступною проблемою, що потрібно відлучати дитину від пустушки. Тобто, якщо ми не змогли пережити перший стрес, коли не змогли батьки заспокоїти без пустушки, то наступає довший і набагато такий більш небезпечний стрес, коли ми починаємо там ховати пустушку, ховати бутилочку, тому що процес відвикання може тривати до двох-трьох місяців, коли дитина все ж таки плаче, просить пустушку, і якщо це співпадає з хворобою, то це також є такий, ну, достатньо серйозний стрес, який дитина достатньо болюче переживає, і тому ну, часто для батьків це теж є стрес такий довготривалий, і тому використовувати чи не використовувати пустушку, це все ж таки вирішують батьки, але мусять зважити, що в цьому є завжди свої плюси і мінуси.
Дитина роздратована, дайте пустушку і подивіться, що станеться. Крик затихає, дитина смокче, заспокоюється і починає засинати. Для втомлених батьків, які забули, що таке спокійний сон, це може здатися дивом.
Хочу сказати ті моменти, які є позитивні. Перш за все, ви праві, дійсно, вони заспокійливо діє на дитину, і малеча, відволікаючись від сторонніх якихось звуків, від сторонніх якихось подразників, може в якійсь мірі просто заспокоїтися. Такий ефект заспокійливий досить корисний і сьогоднішнім нашим сучасним мамам. Мамі треба відлучитися на дві-три години. Дитина фактично вона інтуїтивно відчуває присутність мами, груди, смоктальний рефлекс. Коли ми дамо пустушку в рот, мама може спокійно якусь годину-півтори відлучитися, і це забезпечить її комфортне, комфортне перебування дитини. Аналогічно нам добре тоді, коли ми йдемо на вулицю. Знову ж таки, ми не можемо терміново дати дитині їсти, чи з ложечки, чи попити, заспокоїти якимось чином її. Тобто пригорнути до себе, не завжди це зручно. І пустушка має аналогічно тут же ж ту саму дію, тобто вона відволіче дитину і створить такий комфорт для мами і для дитини знову ж таки. Ви знаєте, ще один момент, ніби корисно коли вважається. Вона використовує його, коли прорізуються зубки, і вона ніби як для чухання десен, хоча в більшості випадків дітки наші знаходять собі самі засоби, якими допомагають зняти оцей свербіж і зняти той дискомфорт.
Деякі експерти стверджують, що якщо ви відучите маля від пустушки у шість місяців, дитина буде адаптуватися до навколишнього середовища швидше.
Наші стоматологи що стверджують? Після прорізування перших же зубчиків потрібно старатися, пробувати, починати відлучати дитину від пустушки. Тривале її, коли діти вже є зубки, і вона користується пустушкою, сприяє неправильному формуванню прикусу. У нас стає такий інфантильний тип прикусу, навіть в плані того, що воно неправильно починає ковтання, не так само неправильне формування ковтання. Це веде до того, що в дальнішому наші сьогодні ортодонти, спеціалісти, які відповідають за правильний прикус, за формування правильного гарного ряду зубів, мають масу роботи. Адже наші діти фактично цілком можливо починаються із раннього дитячого віку. Тому сьогодні дитя, дітки п'яти-семи років, яких сьогодні дивишся на огляді, маса йде порушень росту зубів. Зумовлено повністю може бути тим, що дуже тривале користування пустушкою.
У півтора року ваш малюк починає лепетати, вимовляти звукосполучення і короткі слова. Однак, якщо в роті пустушка, розвиток його сповільнюється. Якщо ви переконані, що настав час відівчити від пустушки, дитина буде протестувати проти цього і вас очікуватимуть кілька безсонних ночей.
Якщо дитина нею користується вже після року, відлучити її від пустушки – це є надзвичайно велика проблема. Це психологічна проблема для мами, ну і для дитини. І не раз ми бачимо, напевно, як йдемо гуляємо по вулиці, таке велике двох-трьохрічне дитя з пустушкою в роті, ну це зовсім не, Не відповідає тому рівню, який би хотілося бачити у цієї дитини. Тому пустушку можна користуватися в певних ситуаціях, коли дійсно не потрібно заспокоїти дитину, для того, щоб її можливо оглянути, якийсь приділити якісь декілька хвилин, коли мама переодягнути мусить дитину, щоб воно даремно не плакало. Но постійне користування я не рекомендую цим займатися. До моменту прорізування зубів у нас такого категоричної заборони немає для використання пустушки. Знову ж таки, її використовувати тільки при потребі, коли дитина дійсно стає чомусь неспокійна, емоційно неспокійна, якийсь диском, ну, якийсь дискомфорт, фактично для того, щоб усунути цей дискомфорт. Наприклад, дитина наша почала плакати, так же ж, поки мама змінить підгузника чи роздягне ляльку нашу маленьку, шкода, що воно просто е, саме тратило даремно. Вона може дати пустушку, і за той час дитина, заспокоївшись, вона спокійно її переодягне, спокійно з нею попрацює чи зробить якусь іншу ту чи іншу маніпуляцію. Е, в той же час не потрібно зловживати пустушкою, це також застереження, тому що крик дитини, неспокій, вияв якоїсь проблеми внутрішньої. Іноді, якщо ми так будемо дуже приглушувати, скажімо, її питання, ми можемо пропустити якась внутрішні проблеми. Момент прорізування зубів – це вже є перший ознака того, що дитині потрібно відлучати, почати відлучати від пустушки. Не давати їй так часто, давати вже в крайніх ситуаціях. Хоча, ви знаєте, є частина наших дітей, які я настільки розумію, що вони просто не беруть пустушки в рот. Їх просто не заставиш дійсно. І тим не менше, такі діти повністю вміють володіти собою і можуть заспокоїтися. Так що я думаю, що без пустушки ми можемо повністю обійтися тривалий час.
Ось все частіше виходить сонечко, щоб порадувати нас своїми теплими промінчиками. У повітрі пахне чимось дивовижно радісним і веселим. Хочеться так і вийти на вулицю, на природу. А на обігрітих пагорбах уже з'явились перші підсніжники, такі тендітні, такі ніжні, але вони впевнено переконують: на дворі уже весна. А це хороший привід для хороших і веселих, цікавих фото ваших діточок. Надсилайте до маминої школи у рубрику «Мамина радість» на адресу місто Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення. Чекаємо!